По, про коаліцію. Так, коаліція дуже складна, безперечно. Немає чіткої... Більшість є, але немає чіткого голосування. Більше того, дисципліна депутатів як була низькою, так і залишається. І тому кожен раз збирати голоси на потрібні закони – це є виклик. Більше того, політики не хочуть на себе брати відповідальність за непопулярні речі. І це не торкається лише тих політиків, які зараз вийшли з коаліції, а є в опозиції. Це торкається багатьох політиків, які формально перебувають у лавах коаліції. Ми, наприклад, ще через Верховну Раду не пройшли всі закони, які необхідні для посилення співпраці з ем ве еф. Немає, нема голосів. Можливо, будуть пізніше, але це кожного разу доводиться робити. А в суспільстві тим часом є очікування швидких змін. І, безперечно, ті політичні сили, які пішли в опозицію і не захотіли йти в коаліцію, вони сподіваються на тотальній критиці спровокувати якомога швидше дочасні вибори, тому що їхні рейтинги на тлі очікування швидких змін, але на тлі того, що об'єктивно ці зміни не можуть статись швидко, їхній рейтинг зростає. І тому в цій ситуації, безперечно, політична криза нікуди не ділася. Вона може бути. Я, я думаю, що восени нас чекають достатньо серйозні політичні потрясіння. Можливо, на весну чекають наскільки глибокі потрясіння, що, можливо, буде ставитись знову питання про дочасні вибори. І це є, на жаль, сумна ситуація. Це не, не, не лише українська ситуація. Якщо ми подивимося, наприклад, до інших країн, то так само там, коли відбуваються дуже непопулярні реформи, особливо після революції, то є такий феномен зависоких очікувань. Це коли люди очікують дуже швидких змін, отут і зараз, щоб зміни відбулися. А держава об'єктивно не може їх забезпечити. Не може. І тому оці очікування випереджають здатність влади, і знову виникає революційна ситуація. Ця ситуація, ну, типова для всіх країн, для України теж. Тому я не думаю, що політична дестабілізація – це вчорашній день. Це, це актуально, вона залишається і, можливо, ми матимемо скоро і на осінь, і на весну нові політичні потрясіння.